Вітаю всіх. Ну що ж, тепер я хочу розглянути тиск на Росію. Трамп введе в п'ятницю 8 серпня санкції проти Росії. Трамп введе 8 серпня в п'ятницю санкції проти Росії. Він їх введе. Так, введе. Це відповідь так. Він їх введе. Ситуація змінюється, бачите? Війна продовжується. Ось він. Рішення приймає. На довгострок... на фінанси. Зробити важко з грошима, з ресурсами. Ось так. Він приймає це рішення. Дійсно буде маніпуляція. Сімка мечів. Починається хитра політична гра маніпуляцій. Розумієте, якби вона почалась раніше, було б краще. Всрались. Це політична гра. Але ви бачите результат цієї політичної гри. Так, шахеди є. Ще рано казати про повне припинення вогню. Одеса, Одеський район було. Дніпро було, там ще якісь міста були. Я скажу, що я здивована тим, що відбувається, все одно не було стратегів, калібрів, всього іншого. Розумієте? Ось в чому справа. Я поки що хочу сказати, ця політична гра йде так, що тиск. Хитрий політичний тиск. Тепер. Трамп зустрінеться з Путіним. Трамп зустрінеться з Путіним на наступному тижні. Зустрінеться? Ох, не визначено. Ох, не визначено ще. Воно якби і хочеться, і щось може завадити. Обмеження якісь. Щось обмежує цю зустріч. Не все так легко. Не все так легко, любі мої. Не все. Якісь юридичні питання. Не все так легко. Не легко. Дуже цікаво. Давайте так. Як Путін відноситься до цих дій, які робить Трамп в його сторону? Як Путін відноситься до тих дій? Що Трамп робить в його сторону? Розчарування. Любі мої, розчарування. Думки, що робити, як себе вести. Уявляєте, які дії робити. Він намагається щось зробити і маніпулювати, звісно, військово. Кінцевий результат. О, домовляються. Домовлятись намагаються. Домовлятись про щось намагаються і рухатись вже в іншу сторону. О, і роздумів. Дуже багато роздумів. Що робити? Пішла жара. Пішли роздуми.
Пішли роздуми. Пішли роздуми. Пішли. Тепер. Дивіться, я хочу подивитись. Кінцевий результат тиску Трампа на Путіна, який буде? Кінцевий результат тиску Трампа на Путіна, який буде? Угу, рух. Так. Ви знаєте, він буде. Ого, зміна ситуації. Мир. На дні колоди мир. Що вам сказати? На дні колоди мир. Розумієте, що це? Буде цей мир. Питання, в якому вигляді. Ви розумієте, що у кожного свій мир в голові. І це мир більше по Трампу буде. Я вам скажу, це буде зупинка війни з окупацією території з усім, але хоча б так. Вже хоча б так. Ні про яке повернення території не йде, головне, щоб зупинити нову окупацію. Розумієте? Головне, щоб нових переселенців не було. Зараз така ситуація, а не те, що десь там окуповано. Скільки років вже, до речі. І невідомо, яка там зараз тенденція. Ще також враховувати треба, обов'язково. Все треба прораховувати. Тому чекаємо на ці дії, слідкуємо і аналізуємо тверезо. Не треба марно надіятись. Наші люди якісь в облаках вітають, постійно якісь дурні надії. Я ж кажу, треба кудись виїжджати, відпочивати, змінювати середовище обов'язково. Іначе просто жопа.